Новий рік Україна отримала оновлений уряд, призначений новообраним парламентом. Наша знімальна група спостерігала як за офіційним засіданням для преси, так і за закритим, неанонсованим зібранням Кабінету міністрів в неділю. Там розглядався ключовий фінансовий документ на наступний рік – бюджет. Як поводять себе нові урядовці на камеру і коли вона вимкнена? Спеціальний репортаж Сергія Андрушка.
Це Кабмін перед початком щотижневого засідання. Новий склад уряду Арсенія Яценюка звички не змінив. Міністри до початку роботи намагаються уникати заходити до зали, де журналісти.
Не буду ж я так не с кем даже поздороваться.
А хто це? Хто це був, не знаєте?
Це представник президента, наскільки я пам'ятаю. Ну, не дуже.
На засіданні уряду прийшов представник Федерації роботодавців України Олексій Мірошниченко. Цю структуру очолив у часи президента Януковича і досі керує нею олігарх Дмитро Фірташ. А ви представляєте кого?
Я представляю Федерацію роботодавців України бізнес.
А, це ви від Фірташа, да?
Я не від Фірташа, Федерація роботодавців України.
Фірташ досі перебуває у Відні, де його затримали за запитом американської ФБР. Причина – підозра в причетності до організації міжнародної корупційної схеми. Його випустили під заставу в розмірі 125 мільйонів євро. Коли ви останній раз з ним спілкувалися?
Ми спілкувалися останній раз, коли було засідання Ради Федерації, це було місяць тому, це було за допомогою телекомунікацій.
В Кабміні є й представники апарату Верховної Ради. Ви можете оприлюднити інформацію про усіх народних депутатів, які за 20 років отримали від держави безкоштовну квартиру?
Ну, по-перше, ніхто, так сказати, не ставив так питання.
А це Валерій П'ятницький, на момент запису заступник голови Міністерства економічного розвитку. За часів президента Януковича ви працювали?
Так я ще працював за часів президента Кучми.
Ну, мається на увазі, під люстрацію ви не потрапили.
Ну, під люстрацію я... А що, я повинен буду потрапити під люстрацію?
Я вас запитую.
Ні, звичайно, ні.
П'ятницького звільнили через годину після запису цього коментаря. Іншому повідомили у Кабміні, що він став губернатором. Добрий день, призначили?
Доброго дня.
Погодили. На яку посаду?
Губернатор Рівненського.
А що, у нас є губернатор в країні? Нашої губернії нет.
Да, губернии нету.
Губернатор є.
Да. Голова ОДА.
Єдиний міністр без міністерства – міністр інформаційної політики Юрій Стець. Виявляється, майбутнє державне міністерство фінансуватимуть приватні особи. Їх Стець називає меценатами. Скажіть, скільки тепер держава буде витрачати на ваше міністерство?
Жодної копійки.
Жодної копійки?
Так. Від фондів підприємств комерційних Які готові дати під створення цього міністерства 10 мільйонів гривень. Отже, це міністерство буде приносити прибутки держави, а не збитки.
А ви не вважаєте це якоюсь більш такою темною корупційною схемою, коли приватні підприємства дають державі гроші і ви ними розпоряджаєте?
Якщо вони дають це легально, якщо вони...
Так, навіть легально. Тобто вони, ну, або вони можуть лобіювати свої інтереси завдяки цьому.
А в чому корупційна схема, sorry? Вони не можуть лобіювати, тому що є прозора форма, вона називається фонд. Де відбувається дуже проста історія, яка відбувається в будь-яких нормальних європейських державах. Де відбувається тендер на виробництво тої чи іншої продукції. Відбувається, коли завдання викинуть.
Міністр є, а тепер шукають всі гроші на це міністерство.
Не шукають, тому що я наголошував щодо створення, що, наприклад, під управління інформаційної безпеки я не взяв жодної копійки у держави, і близько мільйона гривень були знайдені за допомогою меценатів для того, щоб функціонувало це управління.
Декларації двох членів новоствореного Кабміну і досі не оприлюднені на сайті Кабінету міністрів. Одна з них – це міністерки фінансів Наталії Яресько, українки американського походження. А скажіть, будь ласка, ви й досі не оприлюднили свою декларацію, де її можна почитати?
Я ще не прилюднила. Я працюю над ним, але просто з бюджетом трошки спізнилася.
Ага, а коли ви це зробите?
І на днях. На днях.
Міністерство фінансів інформувало про 20 днів, необхідних для підготовки відповіді щодо декларації пані Яресько. Декларації міністра оборони Степана Полторака теж немає на сайті Кабміну, але Міністерство оборони надіслало її скан. Міністр заробив торік 151 тисячу і володіє однією квартирою. Решта в декларації – риски. Віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко задекларував, крім минулорічної зарплати депутата, 832 тисячі як дохід за викладацьку і наукову діяльність. У вас зазначено, що 800 тисяч гривень ви отримали на викладацьку діяльність.
Да.
Це приблизно на той час 10 тисяч доларів в місяць.
Консультативно-викладацьку діяльність. Так.
Як ви?
Ні, не приблизно на той час доларів в місяць. Якщо ви порахуєте, то ви подивитесь.
Ну, як ви, розкажіть, як порадьте, дайте поради іншим викладачам, як можна отримати.
Я кандидат технічних наук, так, і дійсно консультую підприємства по організації і виробництву.
А які підприємства ви консультували?
Багато підприємств.
Ну, назвіть хоча б два.
Житомирський завод огороджувальних конструкцій.
А ще? Це ваш завод, так?
Да.
Ви власник цього заводу, так? Водночас міністр молоді та спорту Ігор Жданов розповідає іншу історію, як йому, як викладачу, заплатили торік не 800 тисяч, а 800 гривень.
4 місяці праці. Ну, я думаю, що все-таки, ну, я кандидат наук, там, ну, я з дітьми, там, ну, я в душу вкладав. Я получилось 886 гривень. Ну, це просто издевательство.
Це за рік?
Ну, за 4 місяці.
За 86 гривень.
880.
808. Дивіться, а ваш колега, наприклад, пан Зубко, він завдяки викладацькій діяльності отримав 800 тисяч гривень.
Да.
Ви, може, в нього проконсультуєтеся, як можна
Давайте так, я ж не буду коментувати пана Зубко, нехай він сам коментує свої статки.
Міністр інфраструктури Андрій Пивоварський в декларації зазначив, що його вклади на понад 2 мільйони гривень зберігаються, зокрема, і в російському банку ВТБ. Міністр литовець Айварас Абромавічус прозвітував, що у його родини квартира та гараж у Криму. Віце-прем'єр-міністр Валерій Вощевський не деталізував, в яких саме підприємствах містяться його 21 мільйон гривень як внески до статутних капіталів. Через це важко дізнатися, чи немає конфлікту інтересів у очільника цього відомства. Міністр юстиції Павло Петренко розповів про 3 мільйони, які заробив, перебуваючи на посаді народного депутата.
Питання щодо вашої декларації, коли ви були народним депутатом. Ви отримали 3 мільйони гривень доходу, 1 мільйон з яких це інші види доходу, і ще понад 1 мільйон це ви щось продали. Що ви продали і що це таке інші види доходу?
А я розшифрував ці всі види доходів. Мова йде про 13-й рік.
Так.
У мене був продаж там рухомого майна і, відповідно, оподаткування і отримання доходів від процентів на депозитних рахунках.
Тобто інші види доходу – це отримання процентів? А теж є там окремий рядок, проценти отримання.
Звичайно. Ні, там є продаж рухомого майна, окремі проценти дивідендів.
Угу. А скажіть, будь ласка, коли ви були власником адвокатської контори ML Group, тоді ж працювала нинішня членкиня міністерства Ганна Онищенко.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чому ви так мало їй платили? Її дохід склав у 2013 році 35 тисяч гривень.
Ну, тоді,
2 тисячі гривень в місяць.
ви знаєте, заробітні плати в Україні, відповідно, невисокі. І вона працювала там тільки певний період часу, потім звільнилася, пішла на іншу роботу. Тому дохід був тільки саме за цю частину періоду часу, який вона працювала.
Ганна Онищенко, міністерка Кабінету міністрів, майже весь минулий рік пропрацювала в компанії, власником якої був чинний міністр юстиції Павло Петренко. Вона працювала керівником відділу адвокатської компанії ML Group, а ще юридичним консультантом для нафтової компанії «Укрнафта», але заробила за рік 35 тисяч гривень. В середньому виходить 2900 гривень за місяць.
Пані Ганна, Радіо Свобода, можна вас на... Що?
Що? Трошки пізніше.
А ну...
Кабмін у неділю провів неанонсоване засідання щодо бюджету. Можна було зустріти багато різних депутатів. Неопізнаний чоловік на позашляховику приїхав в Кабмін з охороною.